І всім привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такі смачні млинці. В тарілочку розбиваємо три яйця. Та додаємо щепотку солі. Та додаємо три столових ложки цукру. Потім треба міксером дуже добре це перемішати.
Paul, un Jacques, au tam, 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 Paul, un Jacques, au tam, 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 tam.
Потім додаємо стакан молока та ще стакан борошна.
Paul, un Jacques, au
Та ще половина стакана борошна. Потім міксером це нам треба перемішати.
Tam, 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 Paul, un Jacques, au tam, tam.
Добавляємо ще один стакан молока. Та додаємо три столових ложки олії. Потім додаємо воду, яка нагрілася в чайнику, та це нам треба перемішати міксером. Потім на сковорідку додаємо олію та ось такою лопаткою це нам треба перемішати, щоб в нас покрилася сковородка олією. Потім будемо лити наше тісто. І потім його розрівнюємо. Ось так, як я роблю це на відео. Подивіться, який в мене вийшов з одної сторони. В мене вийшло ось так ось, вони дуже смачні та вони дуже гарненькі.